Тут просто треба робити для людей, для себе, от і все. У мене там четверо дітей, так я вже давним-давно на їхнє харчування, на аутсорсинг нікому не даю. Я дуже мало продуктів харчування купую в супермаркетах і вже навіть і на базарах, тому що їх справжніх там продуктів стає все менше і менше. Я їм все те, що робиться тут, те, що продається в магазинах. Тому оце таке правило, робиш для других, так як для себе. І якось ти знаходишся в якомусь нормальному, нормально себе почуваєш. Я не розумію, як почувають себе ті, хто там вважається там серйозними там бізнесменами, виробляють якихось там тисячі тонн якихось продуктів, але самі їх не їдять. А йдуть в магазин і купують от таке щось, наприклад. Або теж їм хтось годує, <laughs> так як для себе, розумієш? Я Обштир Валентин, власник органічної ферми «Старий Порицьк». Мені 49 років, і в мене четверо дітей. Хочеться працювати, розвиватися, наскільки це можливо в сьогоднішній нашій обстановці.
Я відмітив для себе, що більшість успішних органічних брендів в Україні реалізували люди, які, скажімо так, до сільського господарства не особливо мали відношення. Це бувші юристи, IT-фахівці, представники будівельного, меблевого бізнесів. Ви теж прийшли з банківської справи. Як так сталося, що ви вирішили займатися сільським господарством і чому саме органічним?
Ну, сільським господарством не було ніколи планів особливо займатися. Дід мій був фермером, вже в нього радянська влада землю забрала вже десь в 47-му році. Батько був головою всього ж колгоспу, теж все життя в сільському господарстві. Але якихось таких планів особистих не було. Плани з'явилися вже в банку, я перемістився на позицію члена спостережної ради, багато вільного часу, ну і вже треба було думати там, куди інвестувати. І я випадково попав в поїздку, яку організовував голова Федерації органічного руху. І нас ще постійно возили, особливо в Німеччині, по біомагазинах. Я подивився, який там асортимент товарів, ну просто сотні, тисячі позицій в одному магазині. Почав цікавитися, що робиться в Україні, і вже тоді виявилося, що у нас вже якесь господарство є, сировина є, але готової продукції, яку можна було б поставити на полку, ну, практично вона відсутня. І так сталося, що в цьому ж 9-му році це господарство, де батько колись починав, воно в 9-му році їм тут стало сутужно. Він звернувся за допомогою, я дав сюди фінансову допомогу, ще не думаючи про це. І коли в 10-му році він сказав, що ну, фінансова допомога то фінансова допомога, її же ж треба якось віддавати, чи не хочеш зайти сюди співвласником. І я сказав, добре, я готовий, але одна умова, що ми йдемо в органіку. Ще тільки ми починали, я вже зразу знав, що ми будемо варити тут сир, що ми будемо робити тут все. Ну, я про це не розказував, бо народ спочатку <laughs> був достатньо в шокі тільки від одної цієї органічної технології. Я вже не кажу, що я від батька свого вислуховував, коли в нас тут перший рік поперли бур'яни, ну, сам при переході. І от коли ми з ним тут почали, і почалися ті страшні бур'яни, оце не то, що я пошкодував, а це був такий от тяжкий період, ну, психологічний. Ну і от це все витримати там протягом 2 років було важкувато. Коли ми тут ланцюгами тими вичухували пирій, ну, знаєш, напевно, всі тако дивилися, думали, приїхав банкір, немає де гроші <laughs> подіти, <laughs> займається якось дурницями. Да, так і було. Так і було, і мені чуть не в очі про це казали. Ну, але потім вже років через 5 вже було приємно, коли ті люди приїжджали, дивились на вже результати і казали, беремо свої слова назад. Зараз ми з вами знаходимося у Святая Святих. Це підвал для дозрівання сирів. Тут от дозрівають наш фірмовий старопорицький, це наш новий сир, який ми недавно зробили, грюєр. Ну і наш знаменитий чеддер, який в минулому році на міжнародній виставці в Англії отримав третє місце. Тобто на батьківщині чеддера наш сир зайняв бронзу, що дуже приємно.
Розкажіть про вашу переробку, у чому її особливість та унікальність.
Напевно, люба переробка на любому підприємстві, вона чимось унікальна. У нас тут локальне підприємство в одному селі, тому і назва якби торгової марки органічно свого часу тут випливла, що от наше село Старий Порицьк, наша ферма, підприємство Старий Порицьк. І торгова марка так само, тому що от вся унікальність або цінність цього продукту в тому, що воно робиться все тут, від поля до полки, одними людьми в межах одного населеного пункту. Ферма у нас буквально тут через дорогу 200 метрів, тому наше молоко не переїжджає там якимись там десятками чи сотнями кілометрів. Воно на фермі охолоджується, там беруться аналізи білок, жир. І при потребі, тобто воно не звозиться, не зберігається тут в холодильниках, скількись там періоду жде своєї переробки. Так? Тобто при потребі треба раз з ферми 2 тони Привезли, переробили в один продукт. Треба ще через деякий час підвезли слідуючу партію. Хоча от коли молоко заходить, ми з вами зараз знаходимося в лабораторії, коли молоко поступає, вони роблять постконтроль, першочергові аналізи беруться тут ж, на той же жир, на той же білок. Крім того, раз в тиждень аналізи беруться з цеху, везуться в сертифіковану лабораторію продслужби кожен тиждень, уже на санітарні показники. Тут у нас ХАСП розроблений, всі стандарти якості, продуктової безпеки, всі тут налагоджені з самого початку виробництва.
Як на вашу думку, яку цінність несе органічне виробництво та споживання органічних продуктів?
Ну, яка цінність? Споживання, власне, органічних продуктів – це споживання чистих, здорових продуктів. І воно веде до того, що однозначно люди стають здоровшими. Тому перехід, як зараз багато говорять, на органічне харчування в дитячих садках, школах, це вже, можна сказати, майбутнє здоров'я народу, нації. А виробництво сьогоднішнє інтенсивне землеробство, ну, вони досягають врожайності за рахунок мінеральних добрив внесення. Так? А наші добрива, от вони знаходяться тут, це 10 тисяч тонн компосту щороку. Тому тваринництво для нас це така якби не просто додаткова опція, це така більш уже необхідна опція для досягнення нормальної родючості ґрунтів. А тваринництво – це робочі місця, і тваринництво, як ми вже сказали, вимагає далі опції переробки, а це ще нові робочі місця. І, звичайно, ну от якщо взяти от цей регіон, то тут органічна ферма дала велику кількість високооплачуваних робочих місць. Навіть при інтенсивному тваринництві ніхто б цим би не займався. Абсолютно. Молоко здається просто на завод, чим і ми займалися, там, скажімо, до того часу, поки вирішили не віддавати додану вартість іншим, а залишати її тут на місці. І поглиблення переробки, яку ж ми далі плануємо, там м'ясо, крупи і так далі, буде додавати ще нові, нові, нові робочі місця.
Тобто ведення органічного бізнесу, в принципі, все одно мотивує, змушує створювати нові робочі місця, розвивати діяльність.
В українських реаліях так. От у нас немає галузі органічної переробки. От, наприклад, сьогоднішнє своє органічне молоко, якби ми мали куди з органічною премією його продати, ми однозначно би займалися б, наприклад, виробництвом сирів, щоб в нас була якась своя така туристична фішка, як ми собі це планували. Ну, але, можливо, ми б не йшли там в ту таку переробку всього нашого молока, як ми от почали займатися цим з 2018 року.
Сама основна проблема – це перехідний період. Коли врожайність падає, а ти не можеш це ще реалізувати за ціною органіки, перехідний період дотувати однозначно треба. Що, як кажуть, оцей настрій трошки <laughs> цих 2 років покращувати, оцей, бо ж цей шок, він як і на полях, так і фінансовий шок. І багато хто не розуміє, що має бути фінансовий запас на перші ті 2 роки. Оце основна проблема в органіки. А потім, ну, у нас ринок не сегментований. У нас нема такого, що, наприклад, ми органічні ферми, а там органічні переробники, так, як там в Європі, і там собі далі вже біомагазини чи органічні магазини. Ми, щоб мати нормальну рентабельність, щоб не віддавати її комусь, бо так до цього ж, поки в нас не було переробки, так як всіх інших, ми ж віддавали молоко просто як екстра за звичайною ціною, там, звичайним переробникам. Оце друга проблема, тому що ти змушений і займатися і рослинництвом, і тваринництвом, і переробкою. А потім, як показує практика, ще і маркетингом, і реалізацією, і всім іншим.
Як, на вашу думку, потрібно підтримувати органічне виробництво в Україні?
Давайте так, є дві складових. Да? Що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати більше виробництва органічних продуктів, здоров'я дітей, здоров'я нації там, і тому подібне, зменшення використання на полях хімічних добрив, а це екологічний ефект, так, не забруднюються річки, озера всіми цими змивами. І третій ефект – це, напевно, тваринництво, про яке ми говорили, тому що органічне господарство, ну, велике органічне господарство, без тваринництва воно малоефективне. Тому тут ще оцей розвиток тваринництва, поголів'я ВРХ в країні, про яке так всі останні там 30 років говорять. Тому в першому випадку, просто для того, щоб появлялося органічне господарство, я вже говорив, що це мінімально треба підтримувати перехідний період. Ці 2 роки, самих тяжких, самих страшних років, їх треба підтримати. Для досягнення іншого ефекту в тваринництві можна ті дотації, які там завжди там є в нас нібито, то на одну голову, то корови, то на нетеля, то на ще щось, на ще щось, віддати органічним господарствам, в яких є тваринництво, через буквально дотування, наприклад, 1 гектара, щоб було просто з точки зору адміністрування всього цього. От сертифікат, от у мене, наприклад, 1000 гектарів землі, будь ласка, я отримав дотацію. І все, я розвиваюся. Тваринництво – це сама, ну всі знають, сама дорога історія. 8-10 тисяч доларів одне коровомісце – це досить серйозні інвестиції. Все залежить від того, який ефект хоче отримати держава від цієї співпраці.
Ви знаєте, що я згадав? У 2014 році, навіть в 2015 році, напевно, ви приїхали в Київ і ви казали, що криза, треба щось робити починати. <laughs> Якраз тоді ідея була молочної переробки, здається, да?
Так, так. Якраз тоді ми це все й почали.
Так зараз теж схожа ситуація, теж криза.
Ну, воно, бач, зараз трошки, ну, не зовсім так, бо зараз криза, вона разом з війною, вона трошки не той настрій, розумієш? Якби не війна, то особисто в мене задору було б набагато більше, просто таке чуть-чуть. Але, ну, треба себе стимулювати однозначно. А то, що зараз криза, тобто в нас війна, а у всьому світі криза. Коли почалася війна, я ще там тиждень під Києвом посидів, зрозумів, що це все надовго там, чи швидко не закінчиться. Ну, поїхав сюди, посівна на носі і все. Єдине, що я тоді розумів, що ну як, треба працювати наоборот, з удвоєною енергією. Тож треба працювати і за себе, і за тих, хто одні ж пішли на фронт, другі виїхали, але головне, що ж купа підприємств зупинилося. Тут не то, що можна було, тут треба було працювати. Не знаю, в мене якесь таке навпаки, знаєш, мені хотілося навпаки не то, що зупиняти, мені хотілося будувати. Я би, чесно кажучи, мав би гроші, я би ще одного цеха вже б якогось побудував, чи м'ясо би переробляв би, чи ще щось, чи ще щось. Не знаю, держава зараз має якісь закумулювати ці ресурси, але ми мусимо щось зробити от тим людям, які залишились, які от хочуть далі працювати, мусово давати ресурси, щоб вони створювали нові робочі місця. Того, що оті там мантри, які ми собі говоримо, що ми хочемо, щоб люди вернулися, ми то хочемо, але ж люди ж, вони розраховують по своїй ситуації, чи їм куди вертатися, чи є житло, чи є робота, в першу чергу. Люди по-різному реагують на цю ситуацію, на війну. Хтось в паніці, повиїжджали і до сих пір не вернулися, хтось перестраховується. Треті більш спокійні, сидять тут і працюють, а четверті інвестують і, ну, одним словом, намагаються жити. Я думаю, що в всьому цьому не тільки є якийсь математичний розрахунок, а в тому, що є якісь, ну, психологія кожної людини по-різному. Я ж нікого з них, з тих, кого перечислив, не осуждаю там чи не восхваляю. От, ну, так як люба ситуація. Да? Зараз всіх одне побажання, щоб скоріше це все закінчилося і мир поскоріше настав. Тому що це складова історія любого розвитку. Знаєш, коли йде турбулентність, це не розвиток в такому його, таке хороше слово, созидательному його напрямку. Це намагання якогось І себе тримати в тонусі. Нічого, критична ситуація, ну ти ж мусиш. Ми ж не вибираємо час, в якому ми живемо. Побажання всім, що триматися, один за одного триматися. Ну і що, і працювати, бо все одно, коли працюєш, то трохи відволікаєшся від цих всіх дурних думок. І пам'ятати про те, що ті, хто там, набагато важче, ніж нам.